Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися своєю історією планування вагітності у Польщі, тому якщо вам ця тема цікава, то продовжуйте дивитись. Все почалось з того, що мені порадили одну лікарку тут у Кракові, вона українка і працює в приватній лікарні, тому я просто записалась до неї на прийом, і ціна була приблизно 250 злотих. Я взагалі думала, що планування вагітності – це щось таке складне, але насправді це був звичайний огляд у гінеколога, котрий я роблю кожен рік, тому, на щастя, все було добре. Лікарка також запитала, які вітаміни я п'ю, і відправила мене на аналізи по крові. Тут дуже важливо, що в мене ще є страхування LuxMed, дякую Мурчику за це, тому всі аналізи я здавала безкоштовно. Ну, Мурчик, <laughs> мабуть, платить, але для мене все було безкоштовно. На щастя, в мене не було ніяких дефіцитів. І, до речі, <laughs> я собі вітаміни підбирала з чатом GPT. Не робіть так, але виявилося, що дуже гарно все підібрала. Відправила результати аналізів лікарки. Вона підтвердила, що все в порядку, і сказала пити фолієву кислоту. Після того, як я проп'ю фолієву кислоту 2 місяці, вона сказала регулярно займатися сексом з чоловіком, тому план був дуже зрозумілий і ми почали. До речі, про фолієву кислоту, мені здається, це дуже важливо. Вже коли я була вагітна, мені подружка подарувала ось таку книжку. Це лікар Ольга Білоконь «Я вагітна, що робити» називається. І в цій книжці написано, що взагалі фолієву кислоту треба пити усім жінкам, які ведуть статеве життя. Тому що вагітність дуже часто вона не запланована. Тому, дівчата, я це прочитала, передаю вам, п'ємо фолієву кислоту. Одразу скажу, що нам з чоловіком дуже пощастило, і ми завагітнили дуже швидко. Одразу скажу, що мій вік тоді був 32, чоловіку 34, <laughs> якщо вам цікаво. Тому я дуже вдячна, що так вийшло. Я знала, що я вагітна, тому що в мене було тільки 2 дні затримки, а дівчата, <laughs> якби знаєте, що це малий такий термін затримки, але як то кажуть, відчула, не знаю, ну от просто я така кажу: Мурчик, все, ідемо за тестом. І ми пішли, купили тест, було 2 смужки. Ми були в шоці, <laughs> що так швидко все вийшло, були дуже раді. В той же день, коли купили тест, зробили, то я одразу записалась до лікаря на підтвердження цієї вагітності. І тут спойлер, так робити не треба, треба, щоб пройшов деякий час. Взагалі лікарі радять на 10-й день після тесту піти або там на 10-й день затримки. Ну, коротше, треба трохи почекати. Але я була <laughs> дуже нетерпляча І тому записалась на найближчий прийом до лікаря. І логічно, коли я прийшла до лікарки на УСГ, ще нічого не було видно, але вона мене відправила на аналіз крові на цей гормон ХЧГ. Це такий гормон, котрий якби показує набагато точніше, ніж тест на вагітність. Тому я одразу записалась на цей аналіз. Потім я прочитала, що оцей гормон ХЧГ подвоюється кожні 48 годин. Тобто, якщо він подвоюється 48 годин, то велика вирогідність, що ви вагітна. Тому я ще раз <laughs> через 2 доби записала, щоб точно вже знати, що я вагітна. І вже після цього записалась до іншого гінеколога у Люксмеді, і з нею я до сих пір веду вагітність. Якщо вам цікава саме ця лікарка-гінеколог, напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, я вам точно дам її ім'я та прізвище, і ви, якщо захочете, також можете потім з нею вести вагітність. Одразу скажу, що ця лікарка, вона полька. Насправді я не знала ніяких відгуків про неї, от просто до неї записалась, попала. Але тут спойлер, що знову ж таки про оцю книжку. В цій книжці написано от всі аналізи, котрі треба здати в період планування і в період вагітності. І я просто зрозуміла, що моя лікарка все чітко прописувала, що у цій книжці. Я була дуже рада, що мені так пощастило, і зрозуміла, що якби в Польщі вони йдуть чітко по протоколу, тому якби я можу їй точно радити. Також, коли вона мені підтвердила вагітність, вона мені зробила таку книжечку. Вона називається «Карта Чонжи», карта вагітності, і я з нею досі ходжу до цієї лікарки, здаю всі аналізи. Сюди записуються важливі показники. Коли вона підтвердила вагітність, завела оцю книжечку, вона одразу назначила дуже багато аналізів, дуже багато. Там і кров, і сеча, по крові там ще мільйон всяких показників. І плюс у перший триместр вона сказала, що я повинна до неї ходити кожні 2 тижні. Я насправді не знаю, як з іншими лікарками, але мені це дуже сподобалось, і в мене цей люксмед отут, <laughs> дуже-дуже недалеко. Тому мені було дуже легко якби і на аналізи ходити, тому що вони зранку, і плюс до неї. Я якісь там питання могла підготувати заздалегідь і їй поставити потім. Але також в Люксмеді є така опція, що коли ти записана на консультацію, то там ще є чат, і ти можеш задати до 5 питань. Виходить, що ти практично постійно на зв'язку зі своїм гінекологом. Мені це дуже сподобалось і тому можу точно радити. Так, я вже трохи починаю розповідати про саму вагітність, а не про планування, тому ще хочу додати пару моментів. Не пам'ятаю, з якого віку, там 17, та після школи, мабуть, то я кожен рік ходила до гінеколога, всі аналізи здавала.
і в Україні, і тут в Польщі. Тому якби я була дуже впевнена за своє здоров'я, і тому мені здається, що планування вагітності було таке легке і дуже швидко по часу. Також мені здається, що вплинуло то, що я останні роки, <laughs> ну ті, що в Польщі точно, дуже мало пила алкоголь і дуже багато займалася спортом. Мені здається, це також повпливало. І взагалі мені ще сподобалось то, що коли я пішла на консультацію по плануванню вагітності, як тривожна майбутня мать, кажу, мені всі аналізи треба здати, дорогі, недорогі, я хочу бути впевнена, що я завагітню, що буде здорова дитина і так далі. І вона сказала, що ми можемо зробити все, на всі аналізи записатися, всі тести здати, але ніколи нема 100% гарантії. І треба завжди брати на себе відповідальність, що може статися що завгодно. Звичайно, це <laughs> якби не дуже класно чути, тому що ти тривожишся і хочеш зробити все правильно, але мені здається, що такий підхід, він дуже дорослий, що треба розуміти, що планування вагітності – це іноді, по-перше, буває довгий етап, по-друге, ніхто не може дати нам гарантій, і по-третє, я зробила для себе такий висновок, що я просто буду робити все, що залежить від мене. Пощастило, що все, що я робила до і в період планування, воно все спрацювало і маємо гарний результат. Скоро побачимо. Якщо вам цікава тема вагітності, то я можу записати другу частину, саме як якби проходила вагітність, про триместри, то, як я себе почувала, які там є скринінги і так далі. Також, якщо вам цікаво про підготовку до пологів, це те, що трапляється саме зараз, як ми шукали клініку, які речі ми купували і так далі. Також дайте знати, що саме вам цікаво, і я буду записувати другу частину. Чекаю вас в коментарях, дуже прошу ставити лайки і підписуватись на канал. Я думаю і сподіваюся, що ця тема вам цікава. Дуже дякую за увагу та побачимось!